Болонські ТЦК разом з поліцією пробивають дно. Вони на білому фюндаї заклеєними номерами викрадають людей для проходження ВЛК без протоколу, без нічого. Заламують, надівають наручники і везуть на Йорданську 26. Там вони заставляють проходити ВЛК. Тобто той, хто не згоден з запропонованим. Проходженням ВЛК їх відводять в другу кімнату, б'ють, катують і роблять, знаєте, самі що. Після цього цих людей ніхто не бачив. Чи живі вони, чи не живі, знає тільки Бог. Така ж ситуація сталася моїм нареченим. Його заламали, запакували, візли на Йорданську 26. Він проходив ВЛК, у нього були всі бумажки про собі те, що в нього дійсно захворювання серця, а в нього не функціонує нормально один клапан. І кардіолог такий каже: чуєш, а тобі не хотіли робити операцію? Він каже: Хотіли, в дитинстві просто коштів не було і не зробили. Він каже: Ну, якраз в армії заробиш. Окуліст, він каже: у мене є дальтонізм, ви будете якось перевіряти? Ні, ми не будемо перевіряти. Я тобі тут напишу пам'яточку, що ти дальтонік, і все. Каже, повністю придатний, все написано. Повністю він придатний. Вони не учли ніякі захворювання взагалі. І це ТЦК каже, ми тебе відпустимо на два тижні, щоб ти доніс довідки про хвороби. Тобто вони написали бумажечки, що треба донести. Він положив в карман, достає. Уже на наступний ранок, а бумажка просто пуста. Вона чи стерлась, чи незрозуміло Меджик. Поки родичі ждали його на вулиці, що вже сказала, сходіть там, може, розвійтесь, зараз ми його відпустимо, він вийде, каже, а як ми будемо по комендантській годині їхати? Каже, ми напишемо вам бумажечку і все. В той час в моєму нареченому кажуть, ми зараз поїдемо, знімемо тебе з розшуку і відпустимо по домам, розвеземо. Цей момент його виносять на чорний вхід, пакують і відвозять на ДВРЗ. Всі знають, що ДВРЗ це тюрма, туди не збіжиш. ДВРЗ також не пішло на уступки. Вони не захотіли навіть, щоб ми з ним побачились. Тобто вони на наступний ранок запакували їх в автобуси, і в 8 ранку вони вже повезли їх на навчання. І скажете, раді чого воювати, раді України, яка викрадає людей і не має права в людей навіть оскаржувати це рішення ВЛК, ми не можемо витребувати це рішення. Та я дзвоню в ТЦК, вони кажуть, записуйтесь туди то туди-то. А нема куди записуватись. розумієте, вони навіть туди не пускають. Маму туди не пускають. І Ладно, я там, наприклад, не родич ніхто, але маму туди навіть не пускають.